Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Тут якась пропозиція від короля, короля Пентаклів, монет. Пропозиція, яка перед вами розкриє більше можливості, яка буде, знаєте, це і людині цікаво буде, і він вже розуміє, що це пропозиція не просто так, а про зміни життєві, про те, що буде для вас, ну, цікавішим, яскравішим, що дає вам нові якісь бачення в вашому житті. Тобто зверніть увагу, поспілкуйтесь з людиною, ну, так, знаєте, не відмахуйтесь від того, що він буде вам пропонувати, бо це якісь конкретні дії. Це, знаєте, там, де людина не просто абстрактно щось говорить, а може вам якусь конкретику одразу надавати, що от зверни увагу на оце, зроби отак, поїдь, побач, подивись, вивчи, ну, от щось таке. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Та взагалі-то до самого кохання і готуватись, бо тут конкретні будуть дії лицар жезлів і королева монет. Тобто тут жінка важливіша, цінніша в цих стосунках, тут чоловік себе не так впевнено почуває в цих стосунках, ніж жінка, він її обирає, а вона знає собі ціну, дійсно. І тут стосунки дещо такі ризикові, бо тут шут, дурак, блазень лягає на дно колоди. Тобто це такі, знаєте, стосунки, які побачимо, до чого призведуть. Тут нема такого, що людина одразу дуже далеко планує, дуже далеко задивляється вперед. А тут як одним днем побачимо. Даю тобі шанс, але нічого не обіцяю. Такий день. А може ще й, знаєте, як побачимо, чи дам тобі шанс. Може, в когось з вас і так буде в цей день. Далі дивимось про роботу. До чого вам готуватись в роботі в цей день.
Знов таки королева монет виходить. І тут про шанс, який можна отримати через допомогу. Треба буде покоперсатись в якійсь інформації в цей день, як пошукати чи надавати комусь таку інформацію. Це може до вас хтось звертатись, бо не вистачає інформації. Це виглядає як наповнення, таке емоційне наповнення, коли якась робота, ви знаєте, що її треба зробити, але якось вона вам не, не дуже так спокійно, рівно дається. Емоції ви на, на цю роботу можете витрачати. Коли навіть якщо треба в когось просити про допомогу, просіть, ви її отримаєте. Може бути, що вам потрібна буде допомога у такої королеви монет. Ну, звертайтесь, ви її отримаєте, людина не відмовить вам. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. Так, ну тут почуття буде проявляти, зацікавленість вами буде проявляти король жезлів, але ви зупините цю людину, ви не даде, не дасте можливості подальших проявів. Чому? Тому що мені його малюють як сімейну людину. І для когось з вас це відомо, а для когось це ще як прихована ситуація, але коли ви відчуваєте. Ну, але подобаєтесь людині. Приймайте, як є, і бачите, ви, ви тут зупините, ви не дасте ходу цій ситуації. Ну, тобто, наприклад, компліменти ви можете почути від такої людини, але ж далі компліментів дій не буде. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Все ж таки він і виходить, бачите? Угу. Ну, ви ж розумієте, тут по дияволу прояви від людини, пропозиція, там, розмови. Відмовляйтесь, бо все одно воно не буде міцним для вас, воно порушиться. Це навіть якщо якісь домовленості будуть з цією людиною, вони не будуть довгостроковими. Ви все одно розберетесь, навіть якщо ви дійсно там може бути якась для когось там ситуація, коли ви не знаєте, що людина сімейна, а може вам щось таке цікаве пропонувати по дияволу, це може бути і фізичні заняття між вами. Але ж ми ж питаємо, від чого відмовитись, від отаких яскравих проявів такого короля жезлів, від його жезлових проявів відмовляйтесь, бо вони вам не на користь. Тут може залицятись, може так, знаєте, вас дуже так вмовляти на щось, такі, якісь такі можуть бути цікаві розмови, але вони ні до чого не призведуть. Відлюдництво – це, ну, просто ви відсторонитесь, він відсторониться. Оце ті зміни, які будуть попереду після ем, більш тісного спілкування з таким чоловіком. Тобто воно вам просто ні до чого. Далі, ну це завжди для когось така інформація не може бути геть для усіх, пам'ятаєте, да? Дивимось загальний розклад. Так, далі, чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути. Гарних змін. Ем, дивіться, для когось це в сім'ї, для когось це зміни в роботі, ну, там, де ви працюєте, в тому колективі. Зміни стосовно грошей, гарні зміни. Ви будете радіти, вас будуть тішити ці зміни. Навіть, знаєте, не буду задивлятись, там у когось, у кожного з вас будуть якісь там свої зміни, але хай вони будуть, не будемо. Це, це по долі вам, це насправді кармічна якась ситуація, невідворотня. З картою колесо фортуни не сперечаються. Коли вона виходить, це зміни, яких не уникнути. А ми ж так і питаємо, чого не уникнути. І порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Так, ну дивіться. Страхи. Тут про страхи. Взагалі-то не беріть їх собі в голову, ті страхи, а просто от опрацьовуйте їх, вмійте, ем, ну як, Допомогти собі навіть самотужки, а комусь тут треба навіть буде звертатись до лікаря, до фахівця, який допоможе працювати зі страхами. Для когось це буде ситуація, в якій може бути там, не здужаєте, там температура, щось таке. Не відмовляйтесь від допомоги, хто б там її вам не пропонував. Приймайте ту допомогу і не відмовляйтесь від, наприклад, там якесь лікування може бути. Для когось з вас, там, де ви планували звернутись до лікаря, де ви собі казали, що треба б сходити, треба б попитати, там, хай подивляться, то вже йдіть, не відтягуйте, не відмовляйтесь собі. Це, знаєте, вам як нагадують, ти ж шукав чи шукала допомоги у фахівця, то вже йди, вже час. Ну, ось такий розклад вийшов і такі попередження, підказочки для когось з вас. І пам'ятайте, розклад загальний, те, що вам не подобається, це просто не ваша інформація. Не приймайте її собі і не лякайте себе, не треба. І побачимось з вами в наступних відео, а ви просто будьте щасливі, здорові і в безпеці. І побачимось. Всім пока!